В родину збирає і гімн наш, і прапор, не небо і сонце, що вранці встає.
Право внести прапор надає.
Передаю цей прапор як святиню. Бережіть його віднині.
Просимо прийняти Боже благословення. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній, Ти не потребуєш нічого від нас, знаючи нашу нікчемність, все ж таки ми віруємо в Твою милість до нас, грішних, в Твою любов, яка нам прощає.
Всечесні отці, дорогі наші поважні гості, дорогі діти, вчителі та батьки. Сьогодні ми маємо таке одвічне родинне шкільне торжество, свято останнього дзвоника, яке вітає сьогодні це свято саме сонце і небо. Подаруйте оплеску, подякуйте Богу за цей день після холоду того. Поміж ранків сизого туману храм дитинства вічний, наче світ. Це свято не буває без квітів, усмішок і без поважних гостей. Так дозвольте представити мені наших дорогих гостей, які завжди з нами. Це наші оплески, подаруйте їм. Сьогодні у нас на лінійці заступник Тарас Кукуляк, який вже був на зустрічі з вами, діти. Він прийшов сьогодні вас привітати. Оплески. Навчальний рік. Були успіхи й тривоги. Ми пережили в цьому навчальному році великі і тривожні дні, які були позначені надзвичайно великим терпінням і трагізмом, мужністю і героїзмом молодих людей. Любомир Гузар сказав, що напрям життя змінюють не самі події, а люди, які беруть участь у них. Сьогодні майбутнє України – це наша молодь, яка прагне жити в сучасному цивілізованому суспільстві, прагне працювати, вчитись і навіть жертвувати собою. Я сьогодні хочу особливу увагу акцентувати на нашу учнівську молодь, яка на протязі цього навчального року здійснювала свій патріотизм у рідній школі. Пригадайте, діти, скільки різних акцій ми проводили завдяки вашій ініціативі, підтримці вчителів і ваших батьків на допомогу і підтримку українському воїну. Ви це робили з честю, ви проводили ярмарки, ви пекли, ви продавали, ви купляли форми. Це велика честь вам, діти. Ви ростете справжніми патріотами України, бо ви дуже тонко відчуваєте, що відбу-, які події відбуваються в Україні і що ви повинні в даний час зробити. Об'єднавши свої зусилля, вчителі, батьки і священники працювали в одному напрямку виховання молодого покоління. Ми молилися з вами щодень разом з священниками за мир і спокій Україні.
Ви молодці, ми гордимося вами. Сьогодні, дорогі батьки, нашими дітьми треба захоплюватись, їх треба підтримувати у всіх їх починаннях, бо вони дуже хороші і чудові діти. Звичайно, це велика заслуга вчителів і батьків, і священників. Я щиро висловлюю сьогодні подяку всім, хто трудився в цьому навчальному році на благо своєї школи і всієї України. Оплески вам всім! Але сьогодні на цьому святі іменинники, наші випускники. Подивіться, які вони красиві. Видно, що вони випускники, вони сьогодні синьо-жовті стрічки взяли, щоб підтвердити ще раз, доказати, що ми українці, ми шануємо символи України. Я вас вітаю, діти. Цей рік для вас був дуже складний, але почесний, бо ви закінчили навчальний рік. Ви пройшли державну підсумкову атестацію. Але найголовніше випробуванням для вас було це зовнішнє незалежне оцінювання з української мови, і ви його пройшли з честю. Ми тішимося тими результатами, тому що ви підтвердили свої знання, а претенденти на медаль золоту і срібну підтвердили свої оцінки. І це нам гордо. Це, це говорить про те, що наші вчителі дають знання, а ви їх отримуєте і утверджуєте. Оплески вам, діти, за те, що ви успішно пройшли це випробування. Я вам бажаю тільки бути успішними у своєму житті. Пам'ятаєте, я завжди казала, має бути мета, і ви маєте впевнено йти до неї, і ви її досягнете, бо ви хороші діти. Ви вчора на засіданні педради з сльозами на очах дякували вчителю і низько вклонялися. Ті сльози бриніли на очах, це означає, що є повага і любов до вчителя, а це для нас найдорожче. Ми вам дякуємо за ті добрі слова. Я вірю, що ви будете пам'ятати рідну школу, ви будете дорожити її нею, дорожити своїм містом і тими справами добрими, якими ви зробили в школі. І будете завжди пам'ятати і згадувати школу і приходити до неї. Я вам бажаю тільки добра, любові. Нехай Бог благословить. Завтра ще буде ваше свято, ми ще вам скажемо багато добрих, теплих слів. Ви будете отримувати документи, нагороди про освіту. А сьогодні я ще звертаюся до наших всіх школярів і до найменших, бо вони закінчили перший клас. Це для них теж велике свято, вони теж випробування пройшли, вони себе утвердили як школярі, подивіться, вони навіть підросли. Поплескайте першокласникам.
Я бажаю вам, діти, гарного літа. Оздоровлюйтесь, шануйте здоров'я, шануйте батьків, щоб ви гарно відпочили. Школа, діти, це є храм дитячих душ. І це є ціла система роботи всього педагогічного колективу. Я сьогодні хочу подякувати всьому своєму педагогічному колективу, який надзвичайно згуртований, дружній. Це колектив професіоналів, високих професіоналів і майстрів своєї справи. Вони люблять дітей, я знаю, і я завжди впевнена за своїх колег. Я вам безмежно дякую за ту працю. І нехай буде літо для вас теж тепле, мирне, спокійне. Дякую всім, хто працював з нами цілий навчальний рік. Дякую батькам, хто підтримував нас. Дякую, батьки, що ви дбаєте про ті навчальні кабінети, тому що це друга домівка для ваших дітей. Ви надзвичайно дбайливо ставитесь до цього. Я хочу подякувати десь сьогодні і нашій владі, тому що почався процес встановлення нових вікон. Це заслуга, звичайно, і це є рішення обласної ради на сесії. Я дякую сьогодні, є сьогодні заступник голови районної адміністрації Володимир Васильович Заник. Я йому сьогодні дякую за те, що він з розумінням і завжди знає, які проблеми є в школі. І ми надіємося, що вже літо ми отримаємо нові вікна повністю. Поки що третя частина встановлена вікон. Я сьогодні хочу подякувати нашому телебаченню, тому що цей екран висвітлює все життя нашої школи. Дякую Федик Марії Степанівні, яка допомагає нашим дітям стати волонтерами. Дякую Союзу Українок, пані Ярославі, яка не один захід на протязі навчального року провела з нашими учнями. Дякую за наступність Гафії Миколаївні, дошкільному закладу. Вона нам передає чудово підготовлених дітей. І цього року ми плануємо отримати п'ять перших класів. Це дуже добре, тому що збільшуються класи. Ну і найбільша щира подяка – це нашим духовним наставникам. Вони молилися щодень з нами, кожного понеділка молебені. Надзвич... Кожен день у школі уроки релігії, уроки духовності, підготовка до першого причастя. Можна перечислити безмежно велику кількість заходів, які разом з нашим духовенством. Велика щира подяка. Оплески подаруйте людям, які допомагали на протязі всього навчального року. Я вітаю всіх святом. Нехай таке сонечко і мирне небо завжди буде над головою вашими дітьми. Святом вас!
Знала,
Школо моя, віра про дитячі серця, радо зустрічає тебе слива дітвора. Зігріє душу мудре слово, золоте і незабутність життя, шкільне дзвінка, шкільне життя. Шкільна. Я вітаю всіх вчителів і учнів. Шкільне життя, шкільне життя, мелодію дзвінка, шкільне життя. Я назавжди в серці залишає.
Наказ по Тисменицькій спеціалізованій школі. Відповідно до інструкції про провед... про переведення та випуск учнів навчальних закладів з п'ятнадцять та рішенням педагогічної ради школи від двадцять восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року протокол і Уляна Тарасівна. Юліана Тарасівна. Соловей Кароліну Володимирівну. Учнів четвертого Б класу Мельниченка Дмитра Ігоровича. Пахолок Вікторію Романівну. четвертого Г класу Плюснін Артема Ігоровича. Уч-, ученицю четвертого Василик Софія. За зайняте третє місце в другому етапі учениця десятого Соколюк Наталія Іванівна, вчитель української мови та літератури, за підготовку переможця в другому Анна Федорівна, вчитель української мови та літератури, за підготовку переможця в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з українського другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики, баз та інформаційних технологій нагороджується двома грамотами. Жилова Оксана Васильівна, вчитель біології. Паращин Наталія Володимирівна.
Формує з кожного школяра громадянина-патріота з почуттям людської гідності, з прагненням до звершень на благо України.
Привітати вас всіх з таким чудовим святом, святом останнього дзвоника, який сповістить про завершення навчального року. Школярі, яких попереду літні канікули. Я вірю, що ви такою самою дружньою сім'єю зустрінетесь. Знаходяться меценати, які нам допомагають. Тож сьогодні я ще раз всіх вітаю зі святом.
Хочу вас привітати з завершенням навчального сезону і побажати вам успіхів в подальшому навчанні. Ще хочу сказати, що дуже як ще хочу вам як сказати, що ви служили в українській армії, що ви не уникали призову.
Ви маєте прикласти всі свої зусилля для того, щоб наша Україна була краща. Здоров'я, щастя, всіх, всіх земних благ у вашому майбутньому житті. Дозвольте мені.
І любіть їх, і прийміть їх у свою учнівську сім'ю. Успіхів вам, дорогі колеги! Люблю вас, шаную, цілую і хочу, щоб у вас все було якнайкраще. Святом вас!
Які ви гарні сьогодні, хай всі на вас подивляться. Я маю високу честь передати усім нам свої сили і мужності своїй дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край. Дай Боже нам своєї віри, що ми народ були і єсть. Наша школа в червні місяці бере участь у молитовній акції. Це, це є Нагорна Дарина, староста. І Харків Ірина, найкращий смайлик нашої ліги. Це дівчинка, яка завжди в гарному настрої.
Вас привітати з тим щасливим світлим днем. Хочемо вам пообіцяти, ми на зміну вам прийдемо. Всі ви різні і цікаві, і робили добрі справи. Гарно і старанно вчились, на уроки не барились. А як було шкільне свято, працювали ви завзято. Але серед вас є люди, що встигали скрізь і всюди. Хочемо про них згадати і по кілька слів сказати. Президенту був у школі, спокушав усіх довкола, танцював чудові танці, прибігав найшвидше вранці. Дуже гарний хлопець він. Хто це? Лесів Валентин. Відмінниця і медалістка, олімпіади всі на ній. Це Харевич Вероніка, наша, звісно, ви здогадалися й самі. І до лінійок не байдужа, та найактивніша з дівчат.
А хто? Щоб вам не забути день той святковий, щире вітання і рідний свій клас.
Згадуєм перший урок, мудрі поради й слова, що відкривали нам світ, вели у
Ви, я говорив з Ганною Степанівною, вона недавно до мене звернулася, що є проблема з доступом до мережі інтернет.
Дискотеки, друзів коло, прекрасний чарівний дитчай.
Були ви з нами поруч, шановні любі щирі вчителі, ви честь і слава нашої землі.
Витрата, тяжкий гріх.
І доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
Золоте.
Кудись туди, де проживає казка, де розмовляють квіти.
Урочиста лінійка, присвячена останньому дзвонику, оголошується закритою.
Запрошуємо всіх до уваги. Під керівнику Борис Жанні Миронівній.
Ваші оплески учням одинадцятого Б класу та їхньому класному керівнику Гінчук.
Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе. Знову чую, що малеча, тихо, тихо так лепече. У кутку знову цей букварик бачу, все як наяву.
Першокласникам. Вітайте оплесками учнів.